Понад п'ятдесят мільйонів гривень цьогоріч могла б втратити держава через недотримання фінансового законодавства. Контрольно-ревізійне управління в області провело перевірки чотирьохсот установ. Лише на п'ять з них не виявлено порушень. Головна робота ревізорів була пов'язана з контролем за правильним використанням коштів, виділених на ліквідацію наслідків минулорічної повені.
двадцять п'ять мільйонів було встановлено е, недовиконання робіт, завищення розцінок і так далі. На сьогоднішній день сімдесят відсотків із цих сум усунені. Тобто усунуті мається на увазі, що або довиконані роботи, або е, повернуті кошти.
Сьогодні працівники КРУ, за словами його голови, не шукають злодіїв, а допомагають виявляти та усувати фінансові порушення. До речі, зараз, кажуть ревізори, з ними активно співпрацюють самі керівники районів.
Є розуміння керівників, що сьогодні КРУ виступає не в якості, скажімо, органу фіскального чи контролюючого, а в якості органу, який дійсно стоїть на, на, на захисті інтересів тої чи іншої громади. Зокрема, мені сподобалась робота і по місту Калушу, де міський голова з багатьма ініціативами виступав, подивіться там, а подивіться там, будь ласка, чи там, чи, чи по землі. От, тому що, як правило, сьогодні, коли приходить ревізор на ревізію, то його ставлять по, значить, замовник і виконавець робіт по одну сторону, а ревізор КРУ по іншу сторону.
У дві тисячі десятому ревізори мають намір пильніше стежити за тендерами, в яких будуть освоюватися державні кошти. Сьогодні, кажуть у КРУ, зловживання у цій сфері виявити дуже складно. Порушникам через підробку документів вдається вдало тінізувати незаконні дії.